Вітання всім, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні у нас абсолютно нове поступлення. Це є Infiniti F X п'ятдесят з восьмициліндровим п'ятилітровим двигуном на повному приводі, на автоматичній адаптивній коробці передач. Диски в нас двадцять першого радіусу. Маємо задні парктроніки, камеру триста шістдесят, тоновані вікна, рейлінги, люк. Також у нас є безключовий доступ, функція автоматичного складування дзеркал, пам'ять сидінь, повний електросклопакет, центральний замок, регулювання сидінь, механічне плюс електро. Тут у нас є підкачка поясничної зони, а також бокових оцих вставочок. Повний пакет Airbag. Додатково є електрорегулювання руля, комфортна посадка. Далі ми маємо мультифункціональний руль, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, вентиляцію плюс охолодження, охолодження, вентиляція сидінь плюс підігрів, ну і спорт-режим по коробці, по підвісці. По коробці у нас спорт-режим не потрібен, тому що це коробка адаптивна, вона пристосовується під стиль вашої їзди. Двохзонний клімат-контроль, пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, ну вже майже сто шістдесят дев'ять, грубо говоря, так. Далі, задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас так само прекрасний, як і передній. Дверка достатньо добре відкривається, щоб е, комфортно сісти в автомобіль, майже на дев'яносто градусів. Е, маємо підлокотник. Підлокотник з двома підстаканниками. Ось е, тут у нас бардачок для телефону або інших приспособ. Е, аудіосистема від Bose. На місці запаски встановлено Г Б О. Тому в запасі оце вмонтований Bose, тому він ось знаходиться тут. Це сабвуфер. Далі тут ми можемо сховати, опустити сидіння переднє для загрузки негабаритного вантажу. Камера заднього виду, камери на дзеркалах, передня камера також присутня. Ось. Доступний для перегляду у місті Києві за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ранку до вісімнадцятої години вечора. Придбати ви його можете за готівкові, безготівкові кошти, лізинг, розсрочку, а також за криптовалюту. Тож почекаємо вас на перегляд, на дзвінки, приїжджаємо, тестуємо, перевіряємо і забираємо. Всім гарного дня!